З вами Затятий Пазломан. Сьогодні у нас чергова битва альянсів. Так, іспанський Еспаньоло Альянсо. От, що цікаво, не пам'ятаю, щоб ми з ними грали, але от нас 20 і їх 20. Тому давайте дивитися, що в них по захистах. Окей, Данте, Канна, червоний Маркабру. А, вообще, який там він, да? Unbelievable герой. Окей, хай буде. Данте, Данте, Данте. Бачите, 5800, 5600, 700. Дракончик. Так, хтось писав Нюрда. О, це з вежі чувачок. Умлас. Ну окей. Не люблю я тебе на вежі, може тут легше заходити будеш. 5800. Ну, такі середні захисти 5800, подвійні кукулькани, до речі, є. Що цікаво, тобто, оборон, да, це в них самий прокачаний, напевно, чувак. Одним словом, да, ну, буде цікаво. Не знаю, ми з ними точно не грали, але буде цікаво. Чекаємо прописаних цілей, ну і будемо когось вибивати. Отож, я перебрав трохи свої команди, трошки тут поміняв підтанцовку, та, взяв Цао-Цао і цю мет сюди. Тому попробуємо. Йду на не Данте. Маркабру. Маркабру, хілери і т.д. т.п. Так, добре, що ми бачимо? Бачимо, що я можу скласти зелений кристал ось так. І ще й червоних кинути. Добре, це я попробую. Супер, не заряджайся тільки. Навіщо тобі заряджатися? Маркабру. Ну окей, зарядився, так хай буде, господі. Щас ми тебе тоді підзаберемо. Так, ну ладно, кинемо, може завішається на тебе і мітка. Завішалась, це вже добре. Далі я пропоную. Давайте сніжка. Хай буде сніжок. Понятно, що він доджить. Тому що ухиляється, коротше, тому що Маркабру. Давайте тепер ось так попробуємо, та? І питання, кидати фіолетові, блядь, і неохота, та? Кинути три фіолетових, ну як варіант. Ладно, давайте кинемо ми все-таки в цю подружку. Хай вона вже заряджається. Так уж быть, та? І попробуємо зараз познімати всі ці ухиляння. О, подружка відпала від каменя. Чудово. Ага, ухиляння просто так не хочуть зніматися. Ну добре, ще раз підзарядимо фіолетового.
Угу. А, і в мене вже, бачите, заряджені знову червоні. Та це просто найс. Зараз ми отак зробимо бац. Добре, так а що в тебе є броня? Добре, тоді хай вдарить ще тенгу. Угу, ти все одно живучий, ну окей. Так, хай висить той щит вже на Юстиніані справа. Будемо бити цей лівий фланг. Ну, давайте, давайте, подивимося, що от так от. Буквально каплю не хватило, ну нічого. Я так розумію, що це через те, що вже підсилення мед злетіло. Ну нічого. Нічого страшного поки що не сталося. Але він воно накидає своїх міньйонів. Це погано, а цей з мене все зняв. Отже, що я можу сказати, це все не дуже. Ага, і знову може я його виб'ю? Може я його виб'ю в кінці кінців? Ну, в кінці кінців виб'ю. Ну так собі, звісно, це все виглядало. Звичайно, тут розрахунок чисто на червоних, бо мед як хілер тут не витягує. Так, а це так я перестроїв свою жовту команду. Мені здалося, що вона була трохи не дуже жива. Ось цей додав живучості, але я думаю, що разом з живучістю тут і додається затягнутість в битві. Нею, звичайно, я пробую йти в Данте. Угу. Окей, що бачимо, що бачимо? Ну, жовтих мало. Мало жовтих. А від жовтих я якраз тут і планував відтанцьовувати. Ну, подивимось. Угу, добре, можна ще так. Ну, логічно, Данте зарядився. Вся надія на живучість моєї команди. І вже, по ідеї, треба заряджати Да Вінчика. Так. Окей, 7 синіх склали, Да Вінчі зарядили. Його, в принципі, не дуже зарядили. А, Да Вінчі, блядь, не зарядили. Класно. А чому його не зарядили? Правильно, блін. Тому що. Да, трошки срань. Трошки не так це все в мене в голові виглядало, бля. Ладно, поки хілера не цей не використовуємо. Хай він вже закине свою какубяку. А, і ще Білкіс. Ну, Білкіс може мене спокійно прибрати когось. Добре. Вона, скажімо так, поки що нікого не прибрала. Але він зараз знову буде хілитися, і це погано. Угу. Це погано, і вже в нього синій заряджений, да? Ну добре. Мені срочно треба зарядити зелених. Ну добре, що на мені є щити, та? Ну вони можуть довго мене не повивозити.
Так, хотілося б вже якось з тим Данте попрощатися. Поки що ніяк не виходить. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. О, тут буде довго. Що, один єдиний хід? Який цікавий бій, блін, один єдиний хід. Ну, дякую. Так. І в нього Данте не спрацювала по Данте кровоточивість. Ну, так от. І таке буває, добре. Та що тут доброго? <laughs> Чую, бій, блін, буде довгий. Так, все, досить це повторяти. Ну, так реально станеться. Так, мене зараз знову сліплять, і це погано. І мені треба ще паралельно заряджати жовтих. А я не маю звідки їх підтягнути, зато маю як зарядити Данте. Угу, чудово. Ну, та б'єм вже, він так заряджений, що там вже. Ну добре, відкидаємо по ньому, пофіг. Надіємося, що зараз я заряджу все-таки своїх жовтих. Блін, да, знову в нього зарядився хілер. Білкіс боляче робить. У мене, в принципі, варіантів тут немає, як заряджати свого хіла хоча б. Так, стопе, стопе. Давай. Поки ми не заблочені. Зробимо трошки так. Попробуємо ще раз зарядити синього. І дубль 2, дубль 2 по Данте. Раз, понятно. Угу. Два, понятно. Ну, попробуємо тут взірвати сині. Тут і полетять ще зелені. Ну, Данте, як бачимо, не добирається. Добре, заряджені сині, це вже добре. Це означає, що я знову можу його пробивати. Так, у мене вже ухиляння від Матильди трошки проходить. І бачимо, що ми бачимо, так? Цікава situation. Та що тут робити? У мене є така ідея, що треба прямо через коліно забирати цього Данте. Через коліно, того що воно траванулася моя подружка. Окей, зараз може зарядиться жовті. Ну і зарядиться його, блін, цей чувачок. Ну да ладно, бо з ним. Сильно я мене проб'є. Ну таке, терпимо. Так, окей. Знімаємо з нього щити. Підхилюємося, здається, синього я не зняв. А може вони знялися, але ще просто це не відображається. Ок. Будемо думати, що це другий варіант.
Пробуємо знову зарядити жовтих. Да? Щити, щити, щитами. У нього ще ж, блядь, книжки ось. О, це, звісно, вже печаль була. Це був такий удар, трошки нижче пояса. Окей, мені треба явно знімати з нього щити, щити явно треба знімати. Добре, може зарядиться мій синій. Ще раз. Та може колись і зарядиться. Так, Білкіс, ти дуже гарно вдарила, дякую. Я бачу тут такий момент, що потрібно зарядити свого зелененького. І накинути сюди, хай хілить. Так, ще раз зарядимо Давінчика. Знімемо з цього пришвидшення мани, зарядимо жовтих. Так. Ну, як жовтих жовтого, це вже добре. Фу, ну, коротше, витягнув, так? Ну, сказати, що явно стала команда якась убойніша, це таке. Дуже велике перебільшення. Так, добре, думаю, варто перепочити трішки. Ще одна хвильова ціль і ще одна моя перероблена команда. Надіюся, впоратися швидше, ніж за 6 хвилин. Та H&N. Так, що ми бачимо? Ми бачимо багато зелених, і це добре. Ми, звичайно, їх складаємо. Не хочеться складати через combination. Але які, як то кажуть, варіанти, та? Ну, варіанти. Ну, давай складаємо поки що червоні сюди. О, бачите, і combination не склалося, і зелені зарядилися. Супер, я блочу Людовика. Ну, значить, я блочу Людовика. Людовика, чуєте, Люцифера. Люцифера я блочу. Марка Бруб тепер би якось обрубать. Так. Погано, що в мене ніхто не зарядився. А в нього, а в нього, а що в нього? Ну, давай кинемо комбо. Ну, вже як буде, да. Ну, що я можу сказати? Та, Марка Бру зіграв. Добре. Давайте підхилимо чисто для того, щоб накинула жовтий щит. Окей. Доведеться зараз забирати Марка Бру однозначно. І о, ну, забирати не означає, що забирати зразу в моєму розумінні. Так, в мене таке відчуття, що зараз злетить вже спіралька. Вона вже злетіла, окей. З Люцифера. Ну, значить, в нього можна і нормально тоді вже й прокинутися. Чим там я можу прокинутися, звичайно, мені важко сказати. Ну, прокидаємося вже чим є. Да, заряджена ще ця лисиця. Як я кажу, на неї кіцуне, а вона куди кіцуне. <laughs> Да, такий собі прикольчик, окей. Ну, давайте блочити цього чувака тоді. А що робить, да? Поки що варіанту якогось іншого я не бачу.
Так, він заблочив мого тіпка, ну нічого, окей. Можливо, ведмідь ще поживе. Дай Бог, звісно. Так, накидуємо на цього синього їхнього. Чувака, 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 чувакіще. Ну, давайте таку комбо. Добре, добре, добре. Хто в нього блочиться? В нього якраз блочиться лисиця. Лисиця блочиться. Ну, якщо лисиця блочиться, то хай лисиця блочиться. А я тоді заблочу Майкане і попробую все-таки ще якось з горем пополам добрати синього, чи він догорить. Він мав би догорати, по ідеї, да, він догорає. Супер. Так, підзарядимо зелених своїх. Підзарядили, це теж добре. Ще раз так і так. І тут би вже в ідеалі блокувати Люцифера. Ну, коротше, це пахне, звичайно, вибитою командою захисту. От, тому така собі сієста, скажімо так, ну, три шота. Так що сієста вдалась, правда, вона була не зовсім легка. Ха-ха-ха. Ну все тоді, зустрінемось, напевно, вже завтра. Всім доброго ранку. У нас битва альянсів підходить до закінчення. Подивимося по очках. Та 46 атак суперника, в нас 35, але по очках ми виграємо. Ну, враховуючи то, як суперник відбивається, хоч ми й не ідеально, але, по-моєму, суперник більше розбивається. Чекаємо, коли перевернуть, і будемо когось забирати. Тож ми їх перевернули і виходимо в бій. Знову я чуть-чуть поміняв свої команди. Ця команда теж поміняна. Прибрав звідси Седну і Нізара. Побачимо, що з цього вийде. Так, ну, звичайно, тут я пішов на суперника з кучею хілів. Ну, побачимо. Ну, от, зелені залітають. Шкода, не вибивають. Так, варто, думаю, подумати і, можливо, скласти все-таки ще трішки зелених. Щоб прям так, на вірочку. <clears throat> Звичайно, що вона ультане, ну я ж і не сумнівався в цьому. На це і був розрахунок. Так. Ну, давайте попробуємо забрати все-таки Седну. Є. І попробуємо пробити в Білкіс. Нема. Ну нічого. Подивимося, що вийде посерединці. Посерединці нічого толком, але в мене є 4 фіолетових. Це заряджається Дібук. Дібук заряджається, ми пробуємо ним пробивати однозначно.
Ну, це був такий варіант можливий. Так. Заряджається ще один чувачок прикольний. А тут вже поультував Марка Бро. Ну нічого, я по ідеї маю забрати Білкіс. І в принципі тут вже нікого такого супер страшного немає. Думаю, достатньо буде просто позаряджатися. Ага, так, це все я потирив, та? Ну, давайте попробуємо тоді забрати зліва їх своїми, <laughs> так скажем, назвемо їх масовиками попробувати. Да? Ну так, пропоную зразу і забирати, а що ж тут, як то кажуть. Розтягувати, так? І в мене залишається ще дві команди проти Данте. Данте. Всі вже, напевно, чекають, коли прийде його епоха. Але мені здається, що якщо Данте і замінять, ну то явно ніяким не слабшим персонажем. От. Тобто, ну але все одно це буде цікаво, доведеться підбирати під когось нового команди і все таке. А тут маємо шот. Так, зараз синя команда проти Данте, шестизарядна. Продовжуючи тему про Данте, зараз йде виклик, де Данте, ну, виклик повернення легенд, де Данте вибраний герой. І от у мене таке відчуття, що це просто вже під кінець ще хочуть дати, кому хто ще не наловив Данте, щоб наловили, а потім викатити когось покруче. Ну таке, побачимо. Одним словом, що тут маємо? Тут маємо те, що немає 6 синіх, і це дуже погано. Ну, є, щось є, та? Щось є, але синіх нема. Угу. Фіолетові я справа не складу. Ну, давайте закинемо ось так. Кидати у вовка. Ну, а який інший варіант? Добре, кидаємо у вовка. І тут же зарядився цей Янус Банус. Хто ти там? Янус Банус. Добре, він похилив і він дав трохи захисту. Ха-ха-ха. Окей, попробуємо, значить, зарядити вже Данте. І відіграти, напевно, через знімання з нього всього, що на нього навішано. Правда, тут вже є книжки дві. І це трошки погано. Адже це може значити, що я його можу і не довитягнути. Так, ну, однозначно, я все рівно в нього прокидаюся. Вже що буде, то буде. Так, супер. Як то кажуть, половина роботи зроблена. Зараз би знову було класно б зарядитись. Зарядитись я маю... Да, тут і будуть стріли збивати моїх міньйонів. Зарядитись би Мауї було б непогано.
Але, да, але я не бачу поки що дуже такої можливості. І це тож трошки поганенько. Це трошки поганенько. Ну нічого, зарядилися мої сині. Побачимо, що з цього всього вийде. Так, ти би міг би так підбитися, да, під мене, молодець. Може, заберемо Грима, та? Попробуємо, принаймні, що там на тому Гримі. Блін, ну так як на всіх висять щити і все таке. Ну, давайте закинемо Людовиком. Ну да, бачимо, що не густо. Не густо, прям не густо, добре. Що я можу сказати? Ну кидаємо, блін, вообще, та? Не порадував від слова зовсім. Окей. Заряджаємо вже хоч когось тут. Тому що, в принципі, я не бачу особливо варіантів. А, він вирішив так. Ну, добре, це непогано. Правда, мені би бажано зараз трішки своїх підхилити. Трішки своїх когось підхилити. Як я маю їх підхилювати, якщо в мене нема хіла, та ви спитаєте? Ну, такий варіант, тільки через цю Коатлікуе. Тільки через Коатлікуе. Кого бить? Кого бить, кого бить, я не знаю, кого бить. Ну, давайте у вовка братика вдаримо. Зарядилися сині. Вон Валі ще не відлетів. Хоча вже мав би полдохнути, але бачите, все-таки той один міньйон щось на ньому да й тримає. Ну окей, тут що? Тут якби все, тут варіантів небагато. Ультуємо. Пробуємо когось вибивати. І однозначно заряджати Мауї. Ну да, це було якби десь зрозуміло. Так, це знову нахилюється. Добре. Що, ультувати Мауї? Ультувати Мауї. Забирати щити. Чи ще почекати, хай ультане вже цей вовк і забрати в нього три мітки. Ну, просто Валі може не дожити. Так, а все решта, типа, ну, таке. Добре. Да, по ідеї Валі доживе. А може, так, супер. Ну, давайте попробуємо забрати цього, хто він там, як його там, Янус, Анус, Янус. <clears throat> Янус, Янус. Ну, давайте зіб'ємо раз, два, три. Спочатку подивимося, що ми там наб'ємо. Ну, взагалі нічого. <laughs> Я ще чую, що я тут ще довгесенько так буду з ним тюкатися. Ультує, що він пробиває, чи він знову нахилюється. Добре. Ми знов заберемо, нема питань. Ти би вже би, може, якось Янус оце би тікав би звідси, чи що. А він зараз знову буде бити, да? Нехай б'є. І, напевно. О, цього разу він пробив, і це чудово. Ну, тому що я можу його забрати.
Та я, може, колись його і заберу, але щось бачу, я не дуже то й спішу. Чи не дуже воно то й виходить в мене його забрати. Так, все, стопе, стопе, стопе. Так, Гальгамеш цей відлетів, чи як його там. Ну, давайте підкинемо синіх ще. І, напевно, це буде вже game over для Калавература. Є, супер. Так, і ось ще мій один трохи перетусована команда, та? Тут раніше де Нізар я ставив Дібука. Вирішив поставити Нізара і, типу, щоб Одіссей його заряджав. Но виникла, звичайно, блін, дилемка. Мені треба йому дуже багато накидати атаки. Якщо я ставлю, наприклад, війська на атаку, то тоді мені треба дуже сильно понизати всіх, понижати. Ну, Пазузу це само собою потрібно понижати, дуже сильно потрібно понижати Атропос. І вийде так, що все рівно Атропос зарядиться з 7 камінців, а Нізар він зарядиться типу з 6, але, по-моєму, чи на четвертий, чи на п'ятий хід. Четвертий чи п'ятий хід, і от я так думав, думав. Ну так, і плюс було б добре ще, якби в мене було, крім цього шолома, наприклад, коса. Вона дає більше атаки, та? Але коса в мене, ну, і не докачана, і не на нульовій еволюції. Одним словом, коса не канає тут. Я так все це думав, прикидував і вирішив, що, ну, мать його мать. Мать його мать, буду зіграю так, як я грав раніше. Буду бафати атаку Пазузу. Щоб Пазузу заряджався з 6. Хай так і буде, а ці вже двоє, Нізар і Атропос, хай заряджаються з 7. Хай, ну, можливо, якось іншим разом я зроблю такий експеримент. Звісно, так, потрендів, ну таке. Хотів висказатися по тому поводу. Пішли. Крайня атака. Йдемо Вікторія. Вікторія, Вікторія. Гравець з ніком Вікторія. Надіюся, принесе мені Вікторію. <laughs> Ну, тобто перемогу. Такс, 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 такс. Ну, все доволі класно, крім одного момента. Заряджається наш улюблений Данте. Та? Тут би, якби, і заряджається все в мене класно. Я однозначно пробиваю в Данте. Забрав його. Добре, але тут би ще й добре було би одразу майже забрати якось цю подружку. Цю подружку Аліску, та? Бо вона однозначно буде відхилювати і може підняти цього ж самого Данте. І це буде не дуже гарно. Так, та вже не дуже гарно те, що... О, от про що й була мова, що вона може підняти. От вона і підняла. Добре, мені тепер якби терміново потрібно зарядити фіолетового і не зарядити Данте. Да, така собі задачка. Добре, на фіолетового я то заряджу. Це однозначно. Але як і бачимо, що і зараз треба знову забрати Данте якось. І я забрав Данте, і це, звісно, прикольно.
Але у нього все заряджено справа. Добре. Залишаємо поки що Аліску в спокої. Та-та-та. Ну я, напевно, з одного каменя можу і зарядити Матильду. Як Матильду не зарядив, але знов зарядив Аліску. А, зарядив і Матильду. Ну все класно, вона у нас хілить. Аліска зараз знову, не дай Бог, когось підніметь. І це знову мене, блін, піднапрягати починає. Що та це тут явно не то коїться? Це що, ще й останній має бути такий мегапутний, чи що? Я оце не можу зрозуміти. Добре, наприклад, та? Ну окей. Зараз ми зарядимо свого пазіка. Куди ним бить? Знову ж таки валізку пробувати? Ну, пробуємо валізку, ладно. Звичайно, що я її не вибив, тільки собі, блін, попідрізав атаки. Нормас, нормас. Так, тут з цих вже злетів мій блок. Блін, а це мало бути щось так все легко, а вийшло щось так все як завжди, блядь. Все мега напряжно, і воно мене трошки підготовує. Ну, заряди хоча б когось вже фіолетовий. Чудово. Значить, зараз, як не дивно, не повстав Данте. Добре, пробуємо далі розібратися з тою Аліскою. Аркана. Ну, хто б сумнівався, що щось таке буде далі тут вичуджуватися. Окей, зараз мало би, по ідеї, зарядитися мої жовті. І, по ідеї, не зарядитися Аліска. Добре. Тут би тепер я мав би вже, ну, точно її забрати. Я не знаю, коли я її точно заберу. Добре, чудово. Так, це, походу, буде рекордно довга моя битва альянсів на каналі. Ну, нічого. Як то кажуть. Послухайте, подивитеся. Так, добре, поки що пропоную. Ну, що тут пропонувати? Якраз якось так дуже класно через того пука зарядилася Агнес. Ну і зарядилася, так зарядилася. Все, ми їх заблокували. В принципі, тут дуже гарно вже Аліски нема, ніхто їх не повоскрешає, хілерів я поприбирав. Було би добре тепер якось і забрати всіх решта, та? Добре, одна, надіюся, відпаде. Є. З цього, звичайно, що все злітає. Як не дивно. Так. Які є варіанти? Ну, швидше за все його не виб'ю, тому пропоную зарядити жовтих. Ультанути. Ну, понятно, хай він вже накидає того свого міньйона, Бог з ним. Ультуємо раз, ультуємо два, ультуємо три. І забираємо. Хух, ну все, є. Вимучив, як то кажуть. Всіх вітаю з перемогою. Всі молодці.
Нашим іспанським друзям Hola amigos, gracias за таку БА. Там, звичайно, у нас Саша один жалівся, що в них захисти щось не дуже. Ну, є таке, та. У них майже всі захисти, там, де Данте, понаставлювано хілерів. Ну, коротше, якщо якийсь сильний ал, то ми просто через них заряджаємося, да? А походу іспанці там сильно не запарюються і просто щоб оце якісь слабші али на них там затягували час і розбивалися. Так, коротше, менше з тим. Давайте так. Ми глянемо, що там по відкинутому. Там в нас не відкидалися. Ну, слава Богу, все відносно всіх добре. Ну, в такий час граємо, в такий час живемо. В іспанці теж, хто там воно, 6 не відкидав. Напевно, це оцей екс. Ну, от є з людинкою. Зараз вже попрощалася все. Давайте таблиця лідерів швидесенько. Отак. От, знову бачите, оцей трезвий. Оце він на таких халявних халах оце виходить в топ. А от там Sunrise, він взагалі там де-то внизу був. А тут, походу, вибрав якісь 6 легеньких цілей, да й все. Так, Міша, друге місце вітаю, Гриць, третє, теж красавчик, молодець. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Як то кажуть, до нових зустрічей на наших БА. І, можливо, не тільки БА.